Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.
Hello, amigo! А що у нас повертається? А у нас повертається любима моя рубрика "Підгони Аміго". О, отак от, отакий от сердечко. Так, сьогодні любий підписник Аміго Андрій прислав нам ось отаку здоровенну посилочку. Здоровенну, здоровенну. Так, давайте ж перейдемо до розпаковки. Ух, давно-давно не було. Що ж там? Що ж там у нас? Все, спайдерка. І обана. Так. Так. Ух. Ух. Так, очікування, очікування у мене. Величезне очікування. Так. Мабуть, я його відкладу, відкладу, щоб було зручніше. Ох, показувати, показувати зручніше. Так, що ж тут у нас? Так, перше. Перше, ух ти. Насипалось трохи бруду. Ой, що тут? Ого! Вау! Для поцінувача Старк. Ух ти що! Так, я дуже полюбляю StarCraft. І тут ось такі піни. Вау! Ти що, на мій кайфовий рюкзак, там, де у мене все в наліпках і в значках, це буде щось. Так, це з нової трилогії Force Awakens. Вау! Дивіться, які класні. Дісней оригінальні піни. Так, посилка вже супер чудова. Мені вже подобається. Так, дві планочки. Нові. Це буде теж супер в тему, бо мені треба знайомому зібрати ПК. Зараз я подивлюсь, чи вони мені підійдуть, чи ні. Блін, їх взагалі навіть не розпаковували. А що ж це за пам'ять? Як дізнатися? Такс, такс, такс. А що це у нас? Що за пам'ять? Так, ну а як дізнатись, не відкривши? Блін, мені ж відкривати, відкривати жалко. Так. Ось у нас написано DDR3. DDR3 на, я так розумію, дві планки по 2 гіга. Якщо я правильно пам'ятаю, 2 гіга на 2. Думаю, 2 гіга на 2. Клас. Оце в тему. Це мені точно знадобиться. Зараз, коли я ПК знайомому збираю бюджетний, Клас! Дуже дякую, дуже дякую. Так, далі, далі. О, Гаррі Поттер. Це моїй доньці сподобається. Дивіться, чудовий. Я їй презентую спеціально. Опа! А що ж це у нас? Це теж щось по зоряним війнам. Ого, якесь отаке здорове. Чи простирадло, чи що це? Блін, а куди його? Це чи скатерти, чи, мабуть, скатертина. Дивіться, <laughs> які чудові герої, бачите, від старих фільмів. Фух, оце прикольна штука, прикольна. Ой, а як його скласти? Я тепер нормально не складу. Неочікувано, неочікувано. Ох-ох-ох-ох. Так, потім нормально складу, куди мені його використовувати. Ох, дякую, дякую. Так, далі йдуть дисочки. Також по Star Warsам. Вау! Ой! Ой-ой-ой! Оригінальні диски. Це саундтреки. Вау! Круто! Диски з саундтреками. Так, як їх мануальчик показати? Так, а ну, ви не виймайся. З отаким чудовим артами. Так, ось тут музика, дивіться, титульна, Across the Star, Йода and Юнлінги. Блін, з саундтреками це супер. Тут про ігри, бачите, трохи написано. Журнали. Так, це класний підгончик, дійсно, дійсно класний. Для фанатів Зоряних війн. Супер. Так, а це у нас також музика. Також оригінальний диск з музикою. Клас. Блін, дякую тобі, дякую. Так, це у нас музика з першого епізоду, а це з другого епізоду. Атака клонів.
А це перший. Вау. Так, і щось іще. І на ключі, дивіться, назад у минуле. І просто джойстик DualSense. Прикольні піни, прикольні такі. Оригінальний он, офіціальний ліцензійний продукт написано. Клас, клас. Теж кудись на рюкзак, мабуть, повішу. Так, дивіться, я перше достав, і тут уже такі чудові штуки. А що ж тут далі? Ух ти що, тут далі, блін. Ой, ой-ой-ой, воно щось розпалося, але його треба зібрати в кучу. Ого, йо-моє, у мене, блін, немає. Аж я в захваті, такі чудові. Так, як його вставляти? Так. Так, поки розбив. Ага, ось сюди одну. Туплю трохи. Блін, класний кайфовий Дарт Вейдер взагалі. Це на поличку, все на поличку піде. Дивіться, як круто зроблено. Як меч, наче його. Оце да. Ви дивіться, як класно. Деталізовано круто. Отак поставлю, ти що, супер. А тут у нас. Так, це у нас якийсь джедай, але я не пам'ятаю, що за назва у нього. Блін, також оригінальний від Hasbro. Він може отак мечем. Так, і Леголас. Блін, прикольні. Так, теж оригінальний. На жаль, лука немає, а може і є, зараз я подивлюсь. Ні, на жаль, немає. Ой, ще одна фігурка. Також з Володара Перснів. Блін, кайфові, кайфові. Фігурки супер. Вау, нічого собі. Оце підгончики. Так, що тут у нас далі? Вау! Знову по зоряним війнам. Блокнот зоряних війн.
Клас. Дивіться. По Rogue One. Мені, до речі, полюбляє це кіно. О, і ще дивіться, з отаким піном класним. Клас. І артбук по Horizon. Ця гра, я проходив її, проходив. Дуже класна. Вона мені подобається з великим не бажанням, а з великим вподобайками подивлюсь. Чудовий артбук. Клас, так. Та ви що, ви уявляєте? Оце підгончик, так підгончик. А далі у нас іде ох, отакий <laughs> пакунок. Фух, а що ж тут? Це у нас, я так розумію, диски йдуть. Якась здорова колекція дисків. Так, давайте по одному, може, буду доставати. Чи по декілька. Ох, так, трошечки на ПК. Так, на ПК, що у нас за гра? Я не знаю, що це за гра якась. Треба буде дивитись окремо. Так, Doom 3. Дивіться, яке видання. Big Box. Ох, з мануалом, дивіться яким. На трьох дисках. Так. О, тут іще лист до Activision. Клас, клас. Так, давайте заново. Так, ось дивіться, який Big Box на трьох дисках. Оце да. На поличку саме то. Супер. Класний, класний. Так, далі. Да, о, StarCraft. Також у паперовому такому. Він отак збоку відкривається. Нічого собі. Ще й далі. Ого, які арти. Вау, вау. Та ти що, все, я як дитина радію. А це у нас ще й Діабло, дивіться. StarCraft і Діабло. Клас. Колись коштував 55 євро.
Знову так відкривається отакий чудовий арт. Дивіться, вау. В цю гру я теж дуже багато грав, третє Діабло. Блін. Кайфові дісочки. Так, що у нас далі йде? Далі йде Battlefield. В цю гру я награв безмежну кількість годин. І це гра у нас, дивіться, Battlefield 1942. Антологія йде. Ось на отаких трьох. А, одного немає. Бачите, диск 1, 2, 3, 4. Одного, на жаль, немає. Оце жаль. Блін, так би в колекцію такі антологія Battlefield, це було б мені б дуже б кайфово. Також отакий Spellforce. Дивіться, на як два диска в одному. Отак відкривається. Також немає одного. На жаль, на жаль. Дюна 2000! Блін, які тут ігри, прям топ із топичів. Дюна на двох дисках іде. Класна гра. Клас, клас. Оце дисочки, да. Так, і ще трохи ПК. Still Life. Still Life. Я таку не грав, не знаю. Опа, знову на Star Wars. Чи Star Wars. О, дивіться, як класно. Який чудовий. Немає мануала, але нічого страшного. Це Knights of the Old Republic. Вау, це клас. Це клас. Це знаменитий Котор. Як ви знаєте, оце бачите, Knights of the Old Republic скорочують як Котор. Блін, клас. Gold <gasps> Steelbook. Навіть Steelbook є Gold Edition. Якась фентезійна гра. Ух, він такий важкий. Тут дивіться, скільки мануалів. Ціла книжка. Класний steelbook, класний. Прикольно. Space Engineers. Так, це, я так розумію, якась нова гра. Також отак чудово відкривається. І Діабло другий, оригінальний другий Діабло на PC and Mac.
На чотирьох дисках. Тут, а тут, блін, всі диски, бачите? Оце колекція так колекція. Я не знаю, скільки ти збирав ці диски і де ти їх купував. Бестселер. Бачите? Вау. Expansion set в комплекті. Ви тільки но подивіться. Diablo 2 плюс Diablo 2 Expansion Set на PC і Mac. Якраз Mac у мене є, можна і на Mac подивитись. І ще трохи ігор на PlayStation 2. А ви тільки подивіться, що тут за ігри. Twisted Metal. З мануалом Twisted Metal. Вау! Пам'ятаєте цього легендарного чувака? Аркада 30 GX Action. Ну, цю я вже не знаю. Щось 30 ігор аркадних, 30 аркадних ігор. Ну, подивлюсь, подивлюсь. Так, якісь гоночки. ATV. ATV Off-Road Fury 4. Такого теж не знаю, треба буде дивитись. І Pimp My Ride. Теж якась гоночка, бачите, але на якихось корчах. З мануальчиком. Так, і це все. Фух. О-хо-хо-хо-хо! Оце підгон так підгон. Вау! Я в захваті, я в захваті. Дуже багато цікавих штук. По Star Wars так взагалі нереальна кількість. Мені цікаво, звідки ця фігурка Дарт Вейдера. Я, ви бачили, на барахолці десь таку ж саму знаходив від кіндера, отако здоровий кіндер, уявляєте, і там був мандалорець. І рядом з ним поставлю оцього Дарт Вейдера, буде, блін, кайфово, кайфово. Дуже цікаві фігурки по Володарю перснів. Жаль, звісно, що без зброї, але, ну, Все одно прикольно, прикольно. Класні, класні фігурки. Фух, величезне дякую, Андрій. Дуже дякую за такий підгончик. Клас, клас. Величезна тобі подяка. О, також подяку висловлюю всім, хто подивився цей відос. Дуже класний. Фух. До нових зустрічей. Сподіваюсь, будуть іще цікаві підгончики. До нових зустрічей. Пока-пока, аміго!
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.